Пару фільтрів накидається, і ці фільтри, типу, роблять так, що аля це уже інший відос, і ніяк трафік не блокується. Ну, тобто те, що мені потрібно. Так що це must have теж. Так, що ми? Все підрізали, все обрізали, і треба йти опять по каву. Це буде третя кава за ранок. Зараз у нас, ну, хоча який ранок, уже 12 година. Ну, ми сьогодні встали в 9:30. Бачите, да? Наслідки. В 9:30 встали. Десь в 10:10 я зробив, ну, приготував дружині сніданок. Що я нічого не хавав і до сих пор не хавав. З'їв пару фініків з кофем і все. І тільки що як друге кофе пив, з'їв сирочок. Поэтому нормас. Ой. Да, дружині по цьому по списку приготовив, що і там писав. Все, нахуй. Так, ну що, базу таке на швиденько я зробив. Глянув, чи там в маркетплейсі щось є, бо я ночі то вибивав, то маркетів немає ніхера. А то зараз січень. В січні заказів хуй да ніхуя. Прев'юшку ту виставив, відосик виставив на той канал. Короче, фішка в тому, що перший відос на тому каналі, на нульовому каналі залетів непогано. На 300 з чимось просмотрів. А дальше його перестали видавати опять-таки в видачу через те, що контент схожий з про бізнес UA. І тепер я це ж накидав фільтрів і виложив перший відос з фільтром. Якось так. Ну що, погнали, 90 минут. Туду-туду, вчора ж було 40, сьогодні, значить, треба 90. Б, баланс. Так, 47 хвилинок у нас залишилось. Вельми бодро йду. Взагалі таке ні о чому. Так, коротше, що, 70 хвилин я проходив. 20 хвилин не доходжу. Впадло.